Вітаю глядачів телеканалу «Житомир». Сьогодні в рубриці «На здоров'я» ми з вами ознайомимося з скандинавською ходою. В цьому нам сьогодні допоможе Ірина Снігурівська, фахівець із скандинавської ходи. Отже, пані Ірино, який наш буде перший урок, з чого ми розпочинаємо? Що найголовніше?
Доброго дня, пані Надія, доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми дізнаємося про форму, про режим занять, про навантаження і про настрій, який треба використовувати на цих заняттях. Мені дуже, я дуже вдячна, що ви переймаєтеся темою здорового способу життя, і дійсно цей вид фітнесу, він потребує досить такої трошки більшої уваги. І тому почнемо. Да? Яка форма має бути у нас на заняттях? Да? Ви бачите, що я якби не переймаюся е, якимись е, дуже такими гарними спортивними костюмами. Це може бути зручний низ, тобто це можуть бути е, спортивні штани, лосіни. Деякі у нас приходять навіть в таких зручних брюках, які мають таку розтяжку. Але саме головне, що треба примінити на цих заняттях, це е, взуття. Тобто взуття, от сьогодні я вам скажу, що наша гарна ведуча е, має е, такі е, чарі, да, чарівні черевички, але вони для цього заняття не підходять.
Отримує двійку за своє взуття.
Має бути спортивне все-таки взуття, або взуття на плоскій подошві, яка має бути гнучкою. І якщо ви, ви використовуєте просто якісь взуття, яке ви носите кожного дня, то це може бути стільки, які будуть захищати вашу поставу від такого важливого навантаження на ваше все тіло. І, звичайно, це має бути настрій. Тобто сьогодні ви бачите, що гарна погода, ну, погода у нас у природи немає поганої погоди. Ми можемо займатися при різній температурі, при різних опадах, можна навіть сказати, бо якщо просто йде дуже великий дощ, звичайно, ми можемо відмінити заняття, а вся інша природа нам підходить. Тобто настрій ми маємо створити ще до того, як ми починаємо йти на заняття. Про навантаження. Да? Цим видом фітнесу можуть займатися абсолютно всі. Всі люди, які мають вертикальну поставу і які навчилися ходити. Тобто з маличку, от чому мені дуже подобається цей вид фітнесу, що дійсно є така от соціальна якби навантаженість, скажімо так, да? Що кожен член сім'ї може взяти в руки палички, вийти на природу і при цьому мати оздоровлення для організму і спілкуватися. Це також дуже-дуже важливо. Тобто спілкування при цьому виді фітнесу дуже корисне, але спілкування на теми позитивні. По навантаженню, якщо у нас приходять люди, які хочуть оздоровитися, да? В цьому випадку Ми, звичайно, пропонуємо, що ми можемо залучати і фахівців-медиків для того, щоб перевірити перший стан здоров'я, от при якому до нас приходить, до прикладу, чи пані, чи, чи пан. І е, надалі ми будемо відслідковувати, да, як змінюється цей стан здоров'я на протязі занять. Е, тобто, залежно від того, який у нас пульс, тобто е, медичний працівник може поміряти, а це може робити і не медичний працівник. Головне знати, до чого ми маємо яке, ну, на російській мові, стремління. Тобто, якщо людина приходить просто займатися, навантаження має бути яким? Ваш вік і плюс ваш пульс, він має бути не більше, ніж сто п'ятдесят. Тобто пульс – це кількість ударів серця в хвилину. Якщо ви, цей показник буде близько ста вісімдесяти, ми вже можемо сказати, що переходимо в нову фазу занять, це заняття для фітнесу. Тобто оздоровлення, тобто здоров'я, далі фітнес. І якщо цей показник буде вже близько двохсот двадцяти, це вже буде говорити про те, що ми вже займаємося як спортсмени. Тобто кожна пані чи пан у нас має вибрати навантаження. Але дуже важливо, я вам маю сказати, що в цьому відіграє роль інструктора. Тому я вам всім раджу, що все-таки знайти свого інструктора, повчитися і тільки потім починати заняття. Ну, якщо ви дозволите, в мене є такий жарт один, да, коли також, я думаю, що він буде тут досить таки умісний.
Так.
Да? Можна поділитися з телеглядачами?
Доречно, звичайно, так.
Ну, як зустрічаються дві блондинки по телефону, і одна одній дзвонять і кажуть: «Дорога, чим ти займаєшся? А вона каже, я, я качаю прес. А друга запитує, а що це таке? Ну, це дуже гарно для здоров'я, це дуже гарно для фігури. І тут чується відповідь: ну, добре, дорогенька, скачай мені силочку, я також її скачаю. То, дорогі глядачі, скандинавською ходою треба займатися не по інтернету, треба займатися вживу, і ми вас запрошуємо на наше заняття долучатися до здорового способу життя.
Отож, ми можемо зробити висновки, підбити підсумок сьогоднішнього заняття, що головне мати гарний настрій і прагнення до роботи, так?
Так.